Розпаковка ляльки Реборна для дівчинки 36 років, тобто для мене. Доки мої однолітки скупають дорогі сумки та косметику, я вже цим награлася і шукала для себе більш цікаве захоплення. Треба сказати, що про існування реалістичних ляльок, які ну дуже схожі на справжню новонароджену дитину, я знала давно. Довго спостерігала за іншими акаунтами, магазинами, придивлялася до різних моделей реборнів, і ось моє серденько йокнуло. Я побачила її і вирішила, що теж хочу мати таку реалістичну дівчинку. І відразу придумала ім'я – Єва. Коли я нарешті отримала свою посилочку, моїй радості не було меж. Лялька виявилася мега-реалістичною, вона має параметри, як у новонародженої дитини, зріст, окружність голови і грудей, детальну промальовку шкіри, як у новонароджених. Просто подивіться на цю мармуровість, складочки і навіть маленькі венки. А також вона зроблена із дуже тактильного силікону, який на дотик нагадує справжню шкіру. Її можна купати, доглядати як за справжнім немовлям, купувати дитячий одяг та аксесуари. В комплекті з лялькою було свідоцтво про народження, а також набір одягу, магнітна соска і бутилочка. Але, звісно, вони іграшкові і я хочу купити все справжнє. В наступних відео покажу, що ж я купила і як це виглядає на Єві. Як вважаєте, прикольно мати таку лялечку дорослій дівчині? А собі ви б хотіли такого пупса? Напишіть в коментарях.